Раду адвокатів, на ній приймайте рішення про скасування цього пункту п'ятого щодо квотування і щодо обов'язкового
Області?
Вот, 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 вот.
входження сім. Пункт номер один. Це пункт номер один.
Надо обнулить это решение.
Ви зараз всі тут, я, ну, я, я не стор...
Давайте хтось запише цю
я не прихильник цього всього, я не можу так от так приймати участь, там трусити дерева і так далі. Я за конструктив. Я беру на себе, що я зараз їду в суд, подаю позов з клопотанням про забезпечення позову про зупинку цієї речі. Формальна підстава для розгляду цього
Конференції?
Езовитова держит все суды на сегодняшний день.
питання.
Им пофиг.
Ні, ні, не надо, не надо саме.
Формальна підстава для розгляду цього питання існує.
Зараз ситуація.
Я вчора з цим листом звернувся сюди електронною поштою і е, поштою сюди цей лист надійшов.
А ми, ми зараз увагу туди преси.
Є підстави його розглядати. Трусіть, заставляйте розглянути це, тому що завтра на конференції делегатів буде більше, ніж вас. Ви просто, ваша акція буде прирівняна цьому збору.
Це зрозуміло.
Не завтра, у нас есть три дня.
Заяву
Можно собрать людей.
Копія листа?
Не соберем.
Да. Да, ребята, очень да, правильно.
Во-во.
Вопрос, да? А мы можем